Підіймаю почервонілі від безсонної ночі очі на телефон, який вібрує на столі. Кілька секунд роздумую, чи брати слухавку. Потім все-таки вирішую відповісти. Алло. Зайчику, дай вгадаю, вікна в кімнаті закриті, а ти лежиш на дивані і знову плачеш. Чую докірливий голос найкращої подруги. У відповідь мовчу. А давай я до тебе приїду з пляшкою мартіні й оливками. Ми вип'ємо, поговоримо про життя, згадаємо молодість, можливо, поплачемо. Я навіть залишуся в тебе з ночівлею, як у старі добрі часи. Приїзди, неочікувано для себе погоджуюся. Кладу слухавку і дивлюся на стелю. Згадую, як ми зустрілися з тобою в університеті. На спільній для всього факультету лекції я з Марією, моєю найкращою подругою з того моменту і дотепер, сіла якомога далі від викладача. Філософія тоді мене цікавила найменше. Ми писали записки і кидали їх хлопцям з паралельної групи. Вирішили запросити їх погуляти разом. Моя ненавмисне потрапила до тебе. Саме тоді я вперше побачила тебе. Ти озирнувся, намагаючись зрозуміти, хто порушив твій спокій і посмів відірвати від навчання. Невдоволено поглянув на мене, потім підійняв з лавки записку. «О, Боже, не чіпай», – пронеслося тоді в голові. «Поклади на місце, ти не чув моїх думок», і прочитав написане. Потім підійняв на мене зацікавлений погляд, взяв ручку, щось черкнув і кинув мені записку назад. Спантеличена, я її розгорнула і побачила написане кривим стрибучим почерком. «Після пар чекатиму на тебе біля центрального виходу». Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.